І так, всім привіт, любі друзі, з вами я, JUR4YK, і сьогодні я підготував для вас топ п'ять крутих ігор, які запустяться навіть на слабкому П К. Це саме ті проекти, що подарують вам море емоцій і не вимагатимуть потужного заліза. Тож вмощуйтесь зручніше і поїхали! Max Payne один. Гра, яка свого часу перевернула уявлення про шутер. Тут перше з'явився тот самий Bullet Time, уповільнення часу, завдяки якому перестрілки виглядають як у кіно. Атмосфера нуар, постійний дощ, темні вулички Нью-Йорка і головний герой, який втратив все і тепер шукає справедливості. У грі відчувається справжній детективний сюжет, зради, мафія, наркотики і постійна боротьба за життя. І навіть попри те, що графіка вже застаріла, геймплей досі відчувається динамічним. Саме завдяки Максу Пейну ми отримали унікальний стиль стрілялок, який копіюють десятки ігор після нього. Mafia: The City of Lost Heaven. Хочете відчути себе мафіозі, тоді вам точно в Lost Heaven. Перша частина легендарної серії ігор Мафія, яка вийшла в далекому дві тисячі другому році, але навіть після двадцяти років ця гра не стала менш крутою. Файний сюжет, шалені покатушки та смертельні перестрілки – це те, що на вас чекає в цій грі. Так, в грі доволі таки неприємне управління та не дуже гарна графіка, але на це можна закрити очі, враховуючи, що грі більше двадцяти років. Так що рекомендую всім, кого не лякає старенька графіка та непросте управління, зануритись в цей жорсткий світ мафії. Need for Speed Underground один. Легендарна гра про стрітрейсинг, що вийшла у дві тисячі третьому році. Тут є все, що ми любимо: швидкісні автомобілі, крутий тюнінг та безліч різноманітних заїздів, від звичайних спринтів до дрифтингу. Вас чекає атмосферне нічне місто, де потрібно перемагати в гонках, відкривати нові машини та деталі для тюнінгу, аби стати найкрутішим гонщиком в місті. Fahrenheit. Легендарна гра в жанрі інтерактивний фільм від студії Quantic Dream. Зима, вечір, холод, Нью-Йорк. Ось так нас зустрічається чудова гра з нереально крутим та еластичним сюжетом, в якому все залежить тільки від вас та ваших дій. Крута механіка управління персонажами, яка вам точно сподобається, та ще купа всього іншого. Допоможіть Лукасові дізнатися, що відбувається в цьому клятому світі. Сталкер. Тінь Чорнобиля. Гра з відкритим світом від українських розробників G S C Game World, у якій нам належить відчути на собі всі таємниці зони відчуження. Гра поєднує в собі елементи шутера, виживання та ер пе ге. Атмосфера тут особлива, постійна тривога і небезпека, які роблять гру неймовірно емоційною та захопливою. Ми граємо за сталкера на прізвисько Мічений, який намагається згадати своє минуле і зрозуміти головне, чому його мета – вбити стрільця. І так, любі друзі, дякую, що додивились до кінця. Пишіть у коментарях, яка гра з цього топу вам найбільше сподобалась, і обов'язково діліться своїми улюбленими іграми для слабких П К. Не забувайте підтримати лайком і підпискою. Для мене це дуже важливо, а для вас це лише кілька секунд. Побачимось у наступному відео. Всім удачі і па-па!